Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас карта дня на 16 жовтня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає королева жезлів, дуже активний, насичений день, буде дуже багато справ, які вас дуже потішать, дуже порадують. Обов'язково доводьте їх до кінця, і у вас обов'язково все вдасться, на вас буде чекати успіх і досягнення вашої мети. Тельці. Для тельців випадає старший аркан закохані. День для вас дуже значний і важливий. Буде певний вибір, який на вас буде досить таки очікувати складний, в якому потрібно все ретельно обдумати і робити без поспіху. Також можливі якісь побачення, освідчення в коханні, в когось цей день, можливо, буде шлюб або заручини. Просто спілкування з людиною, яка вам дуже дорога і з якою вам буде дуже приємно спілкуватися. День пройде гарно, але пам'ятайте, що на вас буде чекати певний вибір, в якому потрібно все ретельно обдумати і без поспіху приймати рішення. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан сила. День значний, досить важливий для вас. На вашому шляху можуть виникати дуже багато складностей, певних трудностей, якісь можливі навіть і перепони. Але як би вам важко не було, ви зможете все перебороти і досягнути поставленої цілі перед вами. Також карта говорить, що день дуже гарний для того, щоб зайнятися спортом і відпочити. Раки. Для раків випадає четвірка мечів. Карта говорить про те, що ви дуже сильно втомлені і потребуєте відпочинку. Як би там багато тих справ не виникало, як би все там складно не було, вам потрібен відпочинок, тому що ви дуже багато і активно працюєте, і відпочинок вам просто необхідний. Пам'ятайте про це. Не шкодьте самі своїми діями своєму здоров'ю. Відпочиньте, приведіть себе в порядок, своє фізичне здоров'я, своє духовне здоров'я. І все у вас буде добре. Леви. Для левів випадає десятка пентаклів. Це дуже гарна карта, яка говорить про щастя, про радість, про гарні новини, про успіх і досягнення вашої мети, про гарно проведений час в колі вашої родини, вашої сім'ї, про дуже гарні позитивні емоції. Діви.
Для дів випадає десятка кубків. Гарний день, гарні, світлі, позитивні емоції. Карта говорить про щастя, про радість, про досягнення вашої мети. Емоції будуть вас переповнювати, якісь отримаєте гарні новини, які дуже і дуже сильно вас порадують і принесуть серйозні зміни у ваше життя. Терези. Для Терезів випадає старший аркан Блазень, який говорить про те, що один етап у вашому житті завершується, розпочинається новий. Карта говорить про певне обнулення в вашому житті і зміни, які вже неминучі, про певний ризик у вашому житті. От ви чогось дуже сильно боїтесь, зміни в ваше життя йдуть, але ви чогось сильно активно боїтесь і боїтеся от просто ризикнути. А от не бійтеся, йдіть вперед і у вас все вдасться. Скорпіони. Для скорпіонів випадає туз жезлів, дуже активний день, сили енергії вистачить, щоб переробити велику кількість справ. Також карта говорить, що день дуже гарний і позитивний для того, щоб розпочати щось нове, взятися за якусь нову справу, яка для вас принесе гарний результат і певний успіх матимете, певний прибуток і так далі. День для вас дуже гарний, дуже успішний. Ви всі поставлені цілі перед собою зможете досягнути і зможете отримати навіть більше, чим ви очікували в цей день. Стрільці. Для стрільців випадає десятка мечів. Карта говорить про складності, про трудності, які чекають на вас на вашому шляху. Карта говорить про те, що у вашому оточенні є люди, які готові вам своїми діями просто нашкодити. Дивіться, тут можуть виникати певні проблеми на роботі, вдома, це будь-які складності можуть бути. Будьте більш обачніші, будьте постійно насторожі, дивіться, яку інформацію вам надають, все перепровіряйте і робіть обов'язково все без поспіху. Щоб не виникало у вас в цей день, ні в якому разі не розкисайте, тримайте себе в руках, і у вас обов'язково все вдасться. Складності будь-які можна всі питання складні вирішити. Головне не розкисати. Козироги. Для козирогів випадає четвірка мечів, яка говорить про те, що ви дуже сильно потребуєте відпочинку. Відпочити не тільки від роботи, а й від всіх хатніх, домашніх отих справ, які ви постійно занурюєтесь з головою. Відпочиньте, відіспіться, зробіть щось приємне для себе. Але відпочинку ви просто потребуєте. Вам потрібно, знаєте, відновлення сил і фізичних, і, знаєте, от, духовних таких енергійних сил. Водолії.
Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає король жезлів, активний день, дуже багато справ, в які ви з легкістю зможете впоратися. Не бійтеся, не здавайтеся, будьте активні, і у вас обов'язково все вдасться. Не бійтеся розпочинати щось нове, втілюйте всі свої задуми в життя, у вас обов'язково все вдасться, на вас будуть чекати зміни. І вони будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Тому будьте активні, проявляйте себе, у вас все вдасться. День гарний, який віщує вам успіх у ваших справах. Рибки. Для рибок витягую дві карти одночасно, так вийшло. Четвірка пентаклів і старший аркан сила. Четвірка пентаклів говорить про певну стабільність у вашому житті, про те, що ви не сильно бажаєте щось у вашому житті змінювати. Вас все влаштовує. Сила говорить про певні складності на вашому шляху, які можуть виникнути, але ви з легкістю з усім впораєтесь, як би складно вам не було. Також карта говорить, може, про якісь певні змагання, в яких ви можете приймати участь, в яких ви отримаєте гарні результати. Також карта говорить про те, що настав час зайнятися спортом, приділити увагу своєму здоров'ю і так далі. У вас все вдасться. Головне, не бійтеся змін у вашому житті. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!